Треба зазначити, що ес ер ес ер набирала оберти в області психіатрії. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на території ес ер ес ер функціонувало сто дві психіатричних лікарні та майже тридцять чотири тисячі койкомісць. А вже до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року було двісті лікарень та сто шістнадцять койкомісць. Хоча назвати їх лікарнями буде неправильно, це психотюрми. Ви можете сказати, після війни багато проблем і не всі ж були каліками, яких вивезли на Валаам. Тоді логічно, що зріст повинен був спадати, але з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий кількість койкомісць зросла до триста дев'яносто тисяч. Це якраз часи всім любимими Хрущова та БРЄЖНЄВА, коли була стабільність. Вони, на відміну попередника, вибрали трохи інші методи. Вони робили інакодумців божевільними, і їм це подобалось, бо було ефективно. Дивіться, в нього он слина тече, він хворий зовсім, а у нас все хорошо, у нас хліб по дванадцять копійок та найкращий пломбір у світі. Коли будете чути такі слова, ну при БРЄЖНЄВІ ж хорошо було, згадуйте ці цифри. Всі психов'язні були закритого типу та перебували у відданні ем ве ес ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках психіатрія стала одним із головних інструментів репресій в ес ер ес ер. За допомогою цього інструмента БРЄЖНЄВ усував своїх політичних опонентів та дисидентів. Політичні зловживання психіатрією в ес ер ес ер були засуджені світовою психіатричною спільнотою. Але совок просто вийшов з Всесвітньої психіатричної асоціації. Отак все просто. І далі продовжував робити людей овочами. Поки одні вважали, що ця стабільність це круто та шукали, де по блату купити джинси та відеомагнітофон японський, інших, які боролися за те, щоб це було звичайною справою та було як у звичайних людей, робили овочами. Та навіть проводили якісь досліди, наскільки твій мозок та тіло витримає. Або поки інші були вне політики та їм не було діла до того, на кого нападає їх країна, деякі виходили з протестами. Це список тих, які були проти введення військ ес ер ес ер до Чехословакії. За цей протест вони заплатили дуже велику ціну у психв'язниці.
Он сказал: Файнберг, будет время, когда смерть покажется вам невероятным, недосягаемым счастьем. И это время скоро наступило.
Для того, щоб не викликати зайву увагу та шуму, були прийняті відповідні закони, які дозволяли ізолювати людину до психв'язниці, ну а там пару уколів і все.